Далі поговоримо із нашою гостею. До нашої розмови доєднується Олена Кульчицька, радниця міністра соціальної політики України. Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пані Олено, зокрема, маємо одразу запитання з нашим попереднім гостем.
Вечір.
Ми говорили про працевлаштування людей з інвалідністю. Він озвучував чимало різних цифр. Хочемо також почути зараз, ну, офіційні цифри від вас, як від представника Міністерства соціальної політики. Скільки людей з інвалідністю зараз працевлаштовано в Україні?
Без сумніву, що у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації в Україні кількість осіб з інвалідністю, які працевлаштовані, мова йде про тих, хто працює за трудовим договором, зменшилася. За статистикою Пенсійного фонду України вона становить менше, ніж чотириста десять тисяч осіб. І це пов'язано як з тим, що багато виробництв є знищені, так і з тим, що підприємства громадських організацій осіб з інвалідністю, які, в яких працевлаштована теж доволі значна кількість осіб з інвалідністю, опинилися теж в скрутному становищі з огляду на повномасштабну агресію.
Пані Олено, от Валерій Сушкевич також сказав про те, що були спільні напрацювання, саме проект постанови, з підготовлений з Міністерством економіки, це щодо компенсації роботодавцям, які будуть витрачати на облаштування так або пристосування робочих місць для людей з інвалідністю. Дійсно, які профільні законопроекти подані дотепер, до сьогодні, задля вирішення цього питання?
До Верховної Ради України було внесено урядовий законопроект п'ятдесят три сорок чотири, який був доопрацьований Комітетом з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Тепер його реєстраційний номер п'ятдесят три сорок чотири Д. Він влітку пройшов опрацювання в робочій групі, створеній при Комітеті з питань соціальної політики, і він е, пропонує зміну багатьох підходів до питань правового регулювання працевлаштування осіб з інвалідністю. Бо постанова дев'ятсот тридцять шість, якщо я правильно пам'ятаю номер, яка регулює питання компенсації за облаштування робочого місця, яка напрацьована Міністерством економіки, вона, звичайно, є позитивним механізмом, який, на нашу думку, може активно сприяти працевлаштуванню осіб з інвалідністю, але вона спрямована насамперед на працевлаштування застрахованих осіб, тому що фінансування, яке вона передбачає, здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто мова йде лише про тих осіб з інвалідністю, які вже хоч колись були, працювали, і з них роботодавець сплачував страхові внески єдиний соці-, в рамках соціальної системи соціального страхування, в тому числі на страхування на випадок безробіття.
Без сумніву, що це в основному особи з інвалідністю третьої групи інвалідності, а постанова Кабінету міністрів України насамперед спрямована на осіб з інвалідністю першої і другої групи, як ті категорії, які найбільше потребують саме пристосувань на робочому місці через наявність суттєвих порушень у функціонуванні організму. Відтак, зміна підходів, яка пропонується законопроектом п'ятдесят три сорок чотири, буде стосуватися усіх осіб з інвалідністю, незалежно від того, чи вони мають страховий стаж, чи вони зареєстровані як безробітні, чи вони ніколи не працювали і готові вперше приступити до пошуку підходящої роботи і працевлаштування на активному ринку праці.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, які є програми, зокрема, для бізнесу, для підприємців, для того, щоб стимулювати їх, брати більше людей з інвалідністю і тим самим працевлаштовувати їх?
Насамперед я хочу звернути увагу на те, що в нас законодавчо визначено норматив для працевлаштування осіб з інвалідністю, який становить для тих роботодавців, яких більше двадцяти п'яти працюючих осіб, чотири відсотки повинно бути працевлаштовано осіб з інвалідністю, але відповідальність за невиконання цього нормативу несуть лише роботодавці приватного сектору економіки. Це, без сумніву, несправедливо і однозначно не стимулює для е, підвищення рівня працевлаштування осіб з інвалідністю, оскільки в такий спосіб фактично виключає велику сферу державних, комунальних підприємств, установ, організацій, певною мірою державних органів із е, тих можливостей для працевлаштування, які би могли їм надати, власне, могли би отримати особи з інвалідністю. Законопроект п'ятдесят три сорок чотири д вирівнює цю диспропорцію, встановлює таку обов'язковість виконання нормативу для усіх роботодавців, незалежно від того, до якої категорії вони належать. А для роботодавців приватного сектору насамперед держава повинна створити не каральні механізми, як сьогодні, це штрафи у вигляді адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, а стимулюючі механізми, тому що насправді в Україні є велика кількість соціально відповідального бізнесу, яке розуміє свою міру своєї відповідальності у працевлаштуванні осіб з інвалідністю, зокрема насамперед у поверненні до праці осіб, які були мобілізовані до лав Збройних сил України і повертаються після демобілізації на свої попередні робочі місця, але вони розуміють, що в деяких випадках потрібні суттєві облаштування, суттєві адап- заходи щодо адаптації як самого працівника, так і трудового колективу до потреб особи з інвалідністю. І, власне, тому основною інновацією, яку передбачає законопроект, це є можливість фінансування послуг соціального супроводу при працевлаштуванні та послуги персонального асистента, коли особу з інвалідністю буде супроводжувати інший соціальний працівник, як правило, і який зможе допомагати адаптуватися в трудовому колективі, допомагатися до вимог виробничого процесу в, згідно з державним стандартом, це щонайменше до шести місяців з моменту укладення трудового договору.
Пані Олено, потрібно розуміти так, що, наприклад, практика європейських країн і України, вона не спів, співрозмірна, тому що зовсім в різних обставинах ми перебуваємо. Але якщо навіть трішки вдатися до цифр міжнародної практики, це, зокрема, йдеться і у напрацюванні однієї з саме виконавчої директорки Ліги, Ліги сильних Дар'ї Сидоренко. От наводить вона цифри, що в країнах Європейського Союзу понад п'ятдесят один відсоток активних людей з інвалідністю працездатного віку мають оплачувану роботу. І саме в Є С не сильно пишається, тому що ця цифра могла б бути ще більшою, тобто ще потрібні напрацювання. Україна, відповідно, стикається з іншим викликом – це збільшення людей з інвалідністю внаслідок повномасштабної, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи не спонукатиме це, направду, створювати додаткові програми підтримки?
Однозначно обов'язково, тому що для відновлення України після завершення війни нам потрібні будуть всі робочі руки, які тільки здатні працювати. Відповідно, не ми не можемо нехтувати жодною людиною, яка готова і бажає. Звичайно, це ж не, ми не можемо примушувати людей до того, що вони мають, ну, ставити їх в умови, що вони обирали, або вони працюють, або вони отримують соціальну підтримку. Ні, без сумніву, особа повинна мати всі можливості для того, щоб реалізувати своє бажання працювати, щоб бути соціально і економічно незалежною, при цьому отримувати гідну оплату праці, а не на рівні мінімальної, а співмірно з тією, яка, яку отримують особи з аналогічною кваліфікацією, з аналогічний обсяг робіт без інвалідності. Тому що в нас, на жаль, доволі часто присутні таке, такі прояви дискримінації, коли особам з інвалідністю платять меншу заробітну плату, і це на, на подолання цієї різниці також спрямований законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д, де чітко прописано, що особам з інвалідністю має бути встановлена вища зарплата, ніж мінімальна по, по галузі, якщо вони повністю виконують місячну норму відповідного робочого часу. І зрозуміло, що європейські країни для нас однозначно є прикладом, бо, скажімо, в скандинавських країнах ще вищий відсоток працевлаштування осіб з інвалідністю, він перевищує шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості осіб з інвалідністю. Зрозуміло, що нам є до чого прагнути і є зрозуміло, що наш не задовільняє наш цей показник, який сьогодні існує в Україні. Це свідчить про те, що чинна система не є ефективною, що її потрібно змінювати, і вона повинна створювати стимули як для роботодавців, так і для самих осіб з інвалідністю, де б вони чітко зрозуміли, що вони отримують цей супровід, який їм необхідний, і ту підтримку, яку, якої вони потребують. Бо в іншому разі, повірте, і в європейських країнах, бо я була присутня на презентації аналітичного звіту European Disability Forum, Така міжурядова організація європейська, яка представляє різні громадські організації осіб з інвалідністю, і їхні члени теж виступали про те, що вони стикаються з проблемою працевлаштування на першому робочому місці, коли роботодавці не готові давати їм цей перший шанс. Тобто, коли вже особа з інвалідністю має якийсь трудовий досвід, то це вже для роботодавця якась певна гарантія, що цей працівник є ефективний і кваліфікований. А оцей перший шанс – це теж є проблемою і в європейських країнах. Для нас, на жаль, теж дуже багато ще міфів є в роботодавців в контексті того, що працівники, що ці працівники є менш ефективними, що вони не настільки багато зусиль докладають до виконання своїх трудових обов'язків, як особи без інвалідністю. Повірте, це насправді не так, тому що особи з інвалідністю, які працюють, вони дуже активно хочуть соціалізуватися і вони дуже відповідально підходять до виконання своїх трудових обов'язків. Вони дорожать тою роботою, яку вони мають.
Пані Олено, будемо далі відстежити це питання з наступним, щоправда, гостем. Олена Кульчицька, радниця міністра соціальної політики України. Кажемо спасибі нашій гості за те, що долучилися до розмови.